Дитино моя, Бог хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Ворог намагається відвернути тебе, але Господь бажає благословити. Господи, милостивий і люблячий, дякую Тобі за життя цієї людини, яка зараз слухає цю молитву. Ти знаєш її серце, її біль і надії. Очисти її душу, заспокой думки і прийми все минуле, теперішнє і майбутнє, Господи. Захисти її від усякого зла, видимого й невидимого. Розруши кожну атаку темряви, зніми страх і тягар, нехай твої святі ангели стануть навколо неї, її дому, щоб жодна сила ворожа не мала влади. Благослови її родину, даруй близьким здоров'я, мир і любов. Зціли їхні тіла й душі, забери тривогу й неміч. Нехай у їхньому домі завжди буде світло Твоєї присутності. А найважливіше, Господи, пробач усі гріхи цієї людини і роду її, очисти від провин юності і помилок сьогоднішніх, зніми з душі прокляття, тягарі і кару. Дай їй нове життя без страху у світлі Твоєї милості. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях, і Божий мир уже сьогодні зійде на твій дім.